Друзі, вітаю вас на каналі Кабіна Рейсинг. Ви всі слідкуєте за новинами та за тим, як звільняються наші землі від загарбників. Я також за цим слідкую, але коментувати я це не буду, адже доки я змонтую дане відео, ця інформація вже буде неактуальною. Слідкуємо за новинами та допомагаємо нашим зе ес у ще більше. Ця війна, без сумнівів, є найбільш медійною війною в світі за всі часи існування людства. І фото та відеоматеріали, які зараз знімаються на просторах нашої неньки, без сумнівів увійдуть в підручники як історії, так і у військові підручники. Сьогодні я покажу вам відео, яке зняли росіяни, на якому вони заявляють, що вони збили наш літак. Давайте ми його переглянемо разом та зробимо висновки. Відео дуже гарної якості. По центру ми бачимо, як летить літак. Тепер увага на посадку ліворуч і водночас праворуч на літак. Ми бачимо, що льотчик починає випускати теплові ловушки ще в момент, коли система наводиться на нього. Ще до того, як вилетить ракета з умовного бука. Контролювати це ми можемо по пилюці, яка знімається під час запуску. Далі мить, і ми бачимо вибух. Все, цього достатньо, щоб заявити, що збили літак. А кому знімалося відео далі, це зовсім не ясно. Вже хоч би обрізали кінцівку чи що. В правому куту екрану ми бачимо, як ловушки продовжують випускатись вже після влучання ракети, а потім і сам літак видно. Фейк-ньюз – це все, що може запропонувати своїм громадянам російські ЗМІ. Перевіряйте інформацію, в часи інтернету це досить легко. Підписуйтесь на мій канал, залишайте декілька коментарів, це дуже важливо для мого каналу. Дякую всім за увагу, побачимось.
О, слава.